Артемчику шість років. Хлопчику видалили пухлину головного мозку. Він мужньо пережив складну операцію, але потребує подальшого лікування.
Ця біда нас застала несподівано. Дитина завжди була енергійна, в садочку, в школі один з кращих, з кращих учнів. Якраз ми пішли у перший клас. І якби дитина, якби з дитинства, взагалі, як, як і всі діти, ну там десь кашлі, десь простуди, якби таких і неінфекційних яких захворювань серйозних дитина не переносила.
Ще рік тому у Артемчика було щасливе дитинство. Та несподівано у дитини почалися головні болі. Після довготривалих обстежень та лікувань стан дитини не покращувався.
Дитина просто-напросто почала кашляти, виривати, і коли дійшли до істини, а там пухлина. Як виявилося, вже після операції пухлина злоякісна.
На цьому веселе дитинство Артемчика скінчилося. У обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології йому зробили операцію. Після видалення пухлини з'ясувалося, що це медулобластома розміром п'ять сантиметрів. Медулобластома – це рак мозку, одна з найбільш поширених форм злоякісних пухлин у дітей і одна з небагатьох пухлин центральної нервової системи, яка метастазує на ранній стадії свого розвитку. Зараз Артему терміново потрібне якісне лікування за кордоном. Це єдина надія на одужання.
Потребує подальшого лікування. І опромінювання, і хіміотерапію. Кошти потрібні колосальні. Я навіть не знаю, чи вдасться зібрати.
Артемчик дуже хоче знову гратися зі своєю маленькою сестричкою, ходити до школи. Та зараз все це для нього тільки мрії. Він вірить в те, що все буде добре, як раніше.
Коли ми його везли в лікарню, я казав, що тобі там допоможуть. Він мені до сих пор задає запитання, чому я ходив, грався, бігав, а зараз я не можу. Що ти зі мною наробив? Чому ти мене повіз тут? Як пояснити дитині, що ти хочеш йому кращого? Не дай Боже, таке нікому, ніяким батькам.
Ми його дуже любимо. Він для нас все, він наше життя.
Ваша гривня – крок назустріч перемозі. Хіба одна, дві, п'ять, двадцять гривень – це така вже велика ціна для кожного з нас, щоб допомогти перемогти важку хворобу. Отримати інформацію для переказу коштів ви можете за контактами батьків Артема нуль п'ятдесят п'ятсот вісімдесят вісім шістдесят п'ять тридцять п'ять, Шипот Денис Васильович, нуль дев'яносто п'ять вісімсот тридцять дев'яносто вісім шістдесят, Шипот Тетяна Іванівна, або ж перерахувавши кошти на рахунки, які ви бачите. Якщо ви побачили цей матеріал, просимо вас розказати рідним, друзям, знайомим. Подаруйте Артемчику життя.